Чи інших корисних копалин, то це обумовлено кількома аспектами. Перше, відсутність сьогодні коштів української держави. Друге, і тому ми залучаємо інвестора. Друге, набагато потужніші технології, які дозволяють, власне, видобувати, наприклад, з дуже глибоких свердловин, чи, наприклад, робити довидобуток вже виснажених скважин. Бо це, чи, наприклад, тобто на Заході є технології, які дозволяють видобувати, наприклад, з надзвичайно великих глибин, або, наприклад, робити довидобуток виснажених свердловин. Що для України актуально, бо ми пам'ятаємо, поки не відкрили родовище в Росії, то, по суті, весь Совєтський Союз брав вуглеводні з України. Скважини, свердловини були виснажені, і на них припинився видобуток. Але сьогодні є технології, які дозволяють це продовжити, тим більше, що вже розвідка проведена і чітко зрозуміло і відомо, де можна і треба видобувати.
І якщо вже по Біличанському лісі ще раз, то в чому заслуга Мінекології? Тобто